Кажуть, що поліція не воює.
Війна кардинально змінила формат діяльності поліції, особливо в умовах активних бойових дій та постійної загрози для мирного населення. Щоб повернути людям відчуття безпеки та стати рушійною силою національного спротиву, поліцейські стали комбатантами. Вони пересіли на броньовану техніку та опанували військову тактику, навчилися штурмувати позиції ворога, проводити аеророзвідку та нищити цілі противника ударними дронами.
Дрони – це той засіб, завдяки якому ми йдемо впевненими кроками до своєї перемоги.
У структурі поліції додатково створено три спеціальних підрозділи, які виконують бойові завдання у складі Сил оборони України: об'єднана штурмова бригада «Лють», зведена бригада «Скеля» та стрілецький батальйон. Їхня мета одна – зупинити агресора та повернути українцям те, що їм по праву належить. На початку повномасштабного вторгнення першими на захист держави стали поліцейські батальйони особливого призначення та «Кордо». Спецпризначенці брали участь у звільненні населених пунктів Харківської області, у підтриманні правопорядку на прифронтовій Миколаївщині та виконували бойові завдання на деокупованих територіях Херсонської області, які постійно потерпали від інтенсивних ворожих атак. Восени 2022 року разом з військовими Збройних сил України поліцейські спецпризначенці прорвалися на Донеччину, виконуючи завдання Сил оборони в Лимані та Бахмуті. З 2023 до початку 2024 року поліцейські оператори дронів коригували вогонь української артилерії в Серебрянському лісі. За понад 2 роки масштабної війни більше ніж 1500 поліцейських Полтавщини були залучені до стабілізаційних заходів на звільнених територіях. Зведені загони допомагали населенню Куп'янського району Харківщини та Херсонської області повернутися до життя після окупації. Також вони проводили евакуацію людей з підтоплених територій після підриву російськими військовими греблі Каховської ГЕС. Поліцейські вибухотехніки відігравали важливу роль у розмінуванні звільнених міст Київщини, Бучі, Ірпеня та Гостомеля, а також Харківської та Херсонської областей, щоб убезпечити подальший процес відновлення інфраструктури. Вони продовжують очищати українські землі від смертельно небезпечних пасток, розставлених підступним ворогом.
Вже третій рік поліцейські фіксують наслідки ворожої агресії та збирають доказову базу для міжнародного трибуналу. У березні 2022 року спеціалісти-криміналісти поліції Полтавської області проводили ексгумацію вбитих окупантами жителів Ірпеня та Бучі Київської області, а також працювали над збором доказів воєнних злочинів. Серед задокументованих фактів – ракетні удари по Кременчуку та населеним пунктам Полтавського та Миргородського районів, через які постраждали та загинули люди. За роки російсько-української війни правоохоронці стали важливою опорою для суспільства, демонструючи стійкість та відданість своїй країні як на полі бою, так і в тилу. Попри те, що значний відсоток правоохоронців залучено до оборонних заходів, поліція контролює стан правопорядку в регіоні та підтримує курс реформ, розпочатих до вторгнення Росії в Україну.
Незважаючи на війну, ми далі не зупиняємося над реформуванням, ми не зупиняємося над самоочищенням, ми не зупиняємося над вдосконаленням нашої праці, головних критеріїв і головних завдань – служити та захищати.
До кол-центру лінії 102 щодня у середньому надходять близько тисячі повідомлень від громадян, на які реагують наряди поліції. За рік кількість опрацьованих вхідних викликів перевищує кілька сотень тисяч. Упродовж 2 років Великої війни зареєстровано понад 18 тисяч кримінальних правопорушень та спрямовано до суду більше ніж 9,5 тисяч обвинувальних актів. Припинено діяльність близько 40 організованих груп та злочинних організацій, які в умовах воєнного стану займалися вимаганнями, викраденням людей, незаконним обігом зброї, збутом наркотиків, привласненням землі та чужого майна. З незаконного обігу вилучено майже півтонни наркотичних засобів, близько 500 зразків вогнепальної зброї, понад 650 боєприпасів, більше ніж 8,5 кілограмів вибухівки та понад 76 тисяч набоїв різного калібру. На Полтавщині активно впроваджуються процеси цифровізації та суспільно корисні ініціативи, що відповідають сучасним вимогам. Уже більш як 70% територіальних громад області долучилися до реалізації проекту Національної поліції «Поліцейський офіцер громади». У територіальних підрозділах поліції поступово запускається система електронного обліку Custody Records, яка забезпечує дотримання прав людини для затриманих та унеможливлює безпідставні звинувачення поліцейських. Новим кроком до міжнародних стандартів юстиції став проект «Зелені кімнати» для проведення опитувань та допитів дітей, які стали жертвами злочинів або свідками правопорушень. У воєнний час питання безпеки є пріоритетним, тому поліція спільно з органами влади та самоврядування працює над модернізацією системи відеонагляду «Безпечна Полтавщина». Один з основних етапів – встановлення інтелектуальних камер з функцією визначення кольору та номерних знаків транспортних засобів, а також розпізнавання обличчя.
На базі слідчого управління обласної поліції почав діяти центр, що спеціалізується на розшуку військових та цивільних осіб, які зникли безвісти в умовах воєнного стану. Фахівці центру відбирають біологічні зразки у кровних родичів для визначення ДНК профілю людини за допомогою спеціального цифрового приладу ND6C. Отримані дані використовуються для ідентифікації безвісти зниклих осіб. Зафільмовані моменти свідчать про те, що з початку вторгнення ворожої армії на територію України поліція Полтавщини активно адаптується до складних умов, використовуючи сучасні технології та нові підходи до створення безпечного простору, а також докладає максимальних зусиль для підготовки силовиків до спротиву збройній агресії РФ. Протягом понад 2 років поліцейські не припиняють демонструвати свою готовність захищати рідну землю від ворожих загроз, співпрацюючи з населенням, правоохоронними органами та силами оборони. Адже єдність стала нашою силою.
Ми чекали вас як Бога. Ми вас всіх любимо. Ой, ви знаєте, немає слів. Ви для нас всі рідні, всі найближчі, найдорожчі. Бережіть себе, і нехай Бог береже вас.
Буде добре.